Ми виконали ті завдання, які нам поставили, які поставив колектив. Ми виконали все на 100% віддачі. Наші харків'яни, ми з ними тренуємось, ми їх всіх знаємо з самого раннього дитинства. А вони ще навчаються, а ми вже майстри.
Ми непогано грали, але програли. У нас молода команда, там команда більш досвідчена. І вони нас переграли, вони були кращі сьогодні. Будемо рости, хлопці дорослішають, з кожним сезоном грають краще. На жаль, деякі гравці їдуть. Але приходять нові, ми навчаємось, граємо. З кожним роком потрошки прогресуємо. У нас є можливість навіть трошки більше, ніж до війни, але, на жаль, менше людей, менше дітей. Ну і сама обстановка не передбачувана, тому всі, хто в Харкові залишились, велика їм подяка за це, що вони не залишають нас, що ми там є можливість виставляти навіть дві команди від Харкова зараз.
Команда, на жаль, зараз у нас складається студенти молодших курсів, а більшість школярів. Оце така наша доросла команда. Да я пенсіонер. Оце доросла команда. Команда програла гру з першої хвилини. Ну, нема чого радуватися. Хоча обставини такі, які, але спорт – це насамперед перемога. Ми сьогодні програли.
Гра була нескладна, тому що Київ дуже мало плавав. Ми взагалі готуємося до наступних ігор, готуємо тактики, награємо їх, тому що важливіша гра у нас у цьому турі з ХПІ. Нам потрібно забирати усі бали, щоб перемогти надалі. Здивувало реалізація моментів, тому що багато моментів, наприклад, і я не забив свій вихід один на один, мої сокомандники не забивали. Це дуже здивувало, тому що це було нескладно, але я не знаю, як це прокоментувати.
Ну, зіграли, в принципі, як по своїм силам. Могли б трохи краще зіграти, але 3 очки виграли в 10 м'ячів. Київ наразі, ну, трохи слабший за нас, напевно. Награвали свою тактику в грі. З таким рахунком маємо ми комбінувати різні тактичні схеми, різні задачі ставити хлопцям, пробувати різних хлопців на інших, ну, не зовсім їх, так сказати, місцях. Ну, пробуємо комбінувати більше. Хлопці ростуть, з хлопцями у нас состав трохи змінюється там по нинішнім реаліям, скажімо так. Але хлопці ростуть, з багатьма хлопцями вже третій рік хлопці ростуть, звісно, ну, вже показують більш зрілу гру. Але є над чим працювати, ми будемо працювати.